Where the hood, where the hood at? And that nigga in the cut where the wood at? All them niggas acting up where the wolves at? You better bust that.
У нас сьогодні Volvo, який може їхати тихо, валити як мустанг, а також мати непогано споживу палива. Вашій увазі Volvo XC60, модифікація мотора T8. Поїхали! І так, швиденько подивимося, як виглядає автомобіль по кузову. Ззаді він виглядає, ну, як кросовер, так, але скажіть, що така стильна машинка. Volvo нарешті навчилися робити класні автомобілі, тому що взагалі-то автомобілі в них були класні, але по зовнішньому вигляду треба було допрацювати. Зараз це такі автомобілі, в яких, скажімо так, слюна тече в усіх, бо вони хочуть такі автомобілі. Зараз вони дійсно почали робити класні автомобілі. Мало того, що тут хороші якісні матеріали, практично у будь-якого автомобіля Volvo, а ще й зараз він виглядає. Дивіться, як по-стильному виглядає цей автомобіль. Що збоку, що спереді, з якої сторони не дивися, я не можу сказати, що він виглядає якось погано. І спереді, і ззаду, і збоку цей автомобіль виглядає чудово. І так, давайте розкажу вам трошки про мотор, що це за мотор і що він собою представляє. Як я говорив, це плагін-гібрид, це означає, що тут є батарея і також на задню вісь є електричний мотор. І так, давайте коротко, що тут по мотору. Це 2-літровий бензиновий мотор з турбіною плюс електромотор. Загальна потужність, просто уявіть собі, 455 може бути кінських сил. Розгін до 100, просто вдумайтеся, приблизно за 4,5-4,8 секунд. Це дуже швидко для такого кросовера. Також на батареї можна проїхати приблизно 45-50 км, що також робить цікавим цей автомобіль. Тому що якщо ви живете в місті, та неважливо де, чи в селі у вас є доступ до зарядки, ви собі приходите, відкриваєте лючок, І тут у нас є зарядочка. Цей автомобіль заряджається до 50 км, може проїхати приблизно за 3 години. Давайте, друзі, оглянемо багажне відділення автомобіля. Можна також відкрити ногою. Це в Volvo працює бездоганно. Тут кабелі, мої лаунчі, моя діагностика. В принципі, багажник тут непоганий. Також можна скласти сідушки. Давайте одне вам скажу, щоб подивитися, чи рівний у нас буде, чи можна тут спати, чи ні, тому що багато людей така штука цікава. Дійсно, як бачите, це все рівненько, і тут можна поставити матрац, і можна йти на природу чи на море і тут спати. Так що це дійсно реально і можна. Комплектація у нас на цьому автомобілі на огляді Inscription. Це одна з кращих комплектацій, яка є на ринку. Красива шкіра, яка дуже зручна, комфортна. Також тут є, як бачите, перфорація. Потім у нас пам'ять сидінь для водія, пам'ять сидінь для пасажира і там, і там. Присутній масаж для водія і для пасажира, що є величезною рідкістю. Також тут нас зустрічає, просто подивіться, яка красота. Справжній кришталь, який Volvo використовує у багатьох версіях. Такий джойстик, який включає, зараз стартуємо. І у нас автомобіль заводиться. Також провірка асистентів усіх. Класна музика, планшет 9 дюймів. Що хочу, давайте зразу перейдемо і подивимося вентиляцію. Ось так включається вентиляція, підогріви сідушок, вентиляція, масаж. Якщо ви хочете включити масаж, треба на сідушці нажати, і ось тут можна включити масаж. Масаж — це багато про нього можна говорити, багато по-різному налаштовувати. Дуже прикольна штука, повірте мені. Також, що хочу сказати, у нас є проекція, чорна стеля, велика панорама. Виглядає це, народ, прекрасно. Зараз закриваємо панораму. Що тут нас зустрічає? В машині комфортно, тихо. Цей автомобіль підійде для міста, я не знаю, на, скажімо так, на якісь такі подорожі великі, тому що тут можна їхати, є також автопілот, є адаптивний круїз-контроль, можна підключити з телефона, можна запустити, класна клімат-система, автомобіль шикарний, можна відкрити люк. Давайте, друзі, проведемо невеличкий тест-драйв, щоб зрозуміти, що це за автомобіль. Як бачите, зараз я їду на електроенергії. Пам'ятайте, якщо у вас батарея заряджена, тоді ви економите. Якщо вона розряджена, тоді у вас буде розхід палива більший. Якщо в місті їздити, це буде 8, 8 плюс і навіть 9 літрів без проблем, залежить від стилю їзди. По машинці тут просто подивіться, все красивенько, все стрічечка пошита, шкірка, дерево.
Просто салон, розумієте, хочеться в ньому сидіти. Вентиляція, підогріви, чорна стеля, проекція, камери 360, сліпі зони, пам'ять сидінь, масажі. Тут все є, все є в цьому автомобілі. Автомобіль шикарний. Якщо їхати спокійно, розхід буде десь 8 літрів. В цьому автомобілі присутні камери 360, які допоможуть вам ідеально паркуватися в різних місцях. Також тут є режим автоматичної парковки, допомога при заїзді на парковку, допомога при виїзді. Це Volvo, це безпека, тут це все є. Давайте ще зараз вам покажу, як автомобіль розганяється. Проїдемося на цьому автомобілі. І зараз я нажму газ в пол, щоб ви подивилися, як він розганяється. Як бачите, автомобіль просто розганяється дуже швидко, тому що тут практично 400 кінських сил. Я вам скажу, що це немало. Їде він шикарно. Для кого підійде цей автомобіль? Та для всіх. Для всіх такі автомобілі підійдуть. Тут нема що вибирати, народ. Цей автомобіль підійде для будь-кого. Тут комфортно, шикарна комплектація, він високий, посадка класна. Все є. Пам'ять сидінь, масаж, все, що хочете. Преміальні матеріали. Тут дійсно в цьому автомобілі максимальна відчутність комфорту. Також є проекція, небо над тобою відкрите, автомобіль їде прекрасно. У нас завжди виводиться на цифрову панель, як бачите, навігація. Ми можемо бачити, де знаходиться автомобіль. Це також дуже чудово. Можна виводити різні технічні дані цього автомобіля сюди, щоб можна бачити, що відбувається. Також у нас є адаптивний автопілот. Машина підрулює, допомагає дійсно при водінню. Різні асистенти по безпеці. Volvo – це завжди безпека, ви це маєте розуміти. І також давайте подивимося, що у нас є на планшеті. На планшеті у нас є різні функції автомобіля. Як бачите, тут багато чого є. Можна нажати цю кнопку, автомобіль буде заряджатися. Зарядка від приводу автомобіля, як бачите, але це нам не потрібно, виключаємо. Є спортивний режим, є асистент ліній, проекція, камери 360, виїзд на парковку та багато чого. Тут можна багато чого з цим автомобілем бавитися, настраювати. Там регульовка сідушок, це все висувається, надувається. Давайте ще перейдемо сюди. Що в нас тут є? Електричний ручник і режими їзди. Якщо ми сюди нажмемо, то ми отримаємо різні режими їзди. Це спортивний режим Power, гібрид, як бачите, Pure, а також повний привід. І ще у нас є Off-Road. Так, як бачите, нерівна дорога, також це закривається дерево, гарно виглядає.
Підлокотничок. В підлокотничку маємо сюди вихід до Android Auto або Apple CarPlay через кабель, ну і також зарядка. Зараз я б хотів ще перейти на задній ряд сидінь, показати вам, як там відбувається, що там у нас є. Задній ряд сидінь. Місця тут багаченько, також зручно сидіти, комфортно, посадка висока. Також у нас є підлокотник, висуваються підстаканники. Тут також розкладається, це стіл такий, можна тут, не знаю, пообідати або ще щось, випити каву. Так це все виглядає. Ну, що хочу сказати, якість матеріалів тут на високому рівні, зручно, комфортно. Хочеться торкатися цього автомобіля. Всюди, всюди хочеться, тому що реально автомобіль високої якості. Volvo, шведська якість, вона бездоганна в усьому. І так, саме головне, за яку ціну я купив цей автомобіль. Давайте перейдемо до даних, за скільки я купив. 33 тисячі євро коштував цей автомобіль в Нідерландах. Знайти його було непросто. Автомобіль не має жодної деталі підкрашеної. 2020 року, пробіг 143 тисячі кілометрів. Це плагін-гібрид. Практично, можна сказати, максимальна комплектація. Дуже рідкісна, дуже важко такий автомобіль знайти. Якщо чесно, я дивився за цим автомобілем десь вже тиждень часу. Тобто не за цим конкретно, а шукав такий самий автомобіль. Так що ось вам відкрив секрет, за скільки він був куплений. Це без моїх послуг. Хотів би завершити даний огляд на цей автомобіль, а також такий невеличкий тест-драйв. Як бачите, Volvo XC60, можна сказати, він є бездоганний. Цей автомобіль може забезпечити для вашої сім'ї класні характеристики в їзді, в першу чергу безпеку, якість матеріалів, комфорт в дорогах, зручність, а також цим автомобілем ви не пропадете ні у місті, ні на бездоріжжю. Цей автомобіль може дарити багато чого. Які мінуси цього автомобіля? Тому що плюсів тут купа, їх можна називати і називати. Мінуси – це ціна. Цей автомобіль не дешевий. Дозволити собі купити цей автомобіль можуть не всі. Ось який мінус. Так що, друзі, не забувайте підписуватися на канал, пишіть мені коментарі, що вас цікавить, який би ви хотіли побачити автомобіль на моєму огляді. І не забувайте, що мене звуть Михайло Собран, який займається підбором автомобілів по всій Європі. Цей автомобіль, скажу вам по секрету, також був підібраний мною для мого клієнта. Вам бажаю гарного дня, бажаю вам гарного вечора, хто коли буде дивитися. І не забувайте ставити вподобайку.